Вітаю в ефірі новини «День за днем». Сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Перший вінничанин у новому 2013 році народився в ось цьому пологовому будинку номер 1. Як його виписували, бачила я, Марія Супрун.
Яких 12 страв мають бути обов'язково на столі у святвечір? Про це дізнавався я, Роман Гах.
Першим у Вінниці у 2013 році народився хлопчик. Сталося це в пологовому будинку номер 1. Ввечері перед Новим роком новоспечена мати Ольга Сахнюк почала нарізати салати. Але, каже, святкувати замість Нового року довелось народження сина. Перед вами перший вінничанин, який народився у 2013 році. Його вага 3300. Його планують назвати Назарчиком. Сьогодні лікарі його вже виписують додому.
Коли ми пройшли в жіночу консультацію, нам лікар зразу ж сказав, що у вас плануємо, ну, дата, яка планується, 1 січня. Ми так посміялися з чоловіком, ну хіба таке може бути. А коли вже 31-го почалися схватки і 1-го родились, то поняли, що все-таки 1 числа.
2 години 15 хвилин народився хлопчик, здоровий, доношений, вагою 3300, з ростом 52 см, в задовільному стані. Дитина почувалася добре, була зразу ж викладена на груди до матері, прикладена до грудей в пологовому залі.
Батько був присутній повністю на всіх родах, дуже мене підтримував, я йому дуже вдячна, що він був зі мною присутній. Він саме перше, що він сказав, що як ми рік почали, так і ми всеньке життя будемо разом.
Щасливий на сьомому небі від такого щастя.
На кого схожий син? Якщо вже можна зараз помітити в характері, можливо.
Ну, я думаю, що на мене спокійний, не плаче часто. І так зовні похожий на мене. О, привіт, Оля. Дякую тобі за синочка, Назарчика, що здоровий ріс нам. Так ми його довго чекали. В новорічну ніч родився. Якби тобі зробив подарунок і мені. Це наш спільний подарунок.
Дякую, дякую.
Новим роком. Шановні, ми вас вітаємо з вашим першим синочком. Бажаємо вам, щоб він був здоровий, щасливий, багатий.
Спасибо.
І приходьте до нас за доцю, як надумаєте.
Спасибо.
Дякую.
Ви добрі.
Ми б ще хотіла сказати слова вдячності всім лікарям, всім медсестрам, всім, хто був присутній, всім, хто нам допомагав.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». Неліцензовані петарди та салюти конфіскували працівники міліції в Могилів-Подільському районі. Піротехніку на суму понад 7,5 тисяч гривень завезли з Молдови, щоб потім продати в Україні.
Зараз ви бачите, як правоохоронці вилучають піротехніку у підприємців. Торгівля велась на ринку без дозвільних документів. Загалом за час новорічних свят у Вінницькій області вилучено понад 14 тисяч піротехнічних засобів. До адміністративної відповідальності за незаконну торгівлю петардами та салютами притягнуто більше 30 людей, повідомляють в прес-службі міліції. Окрім цього, правоохоронці проводили операцію «Ялинка».
Порушена одна кримінальна справа, кримінальне, раніше, а зараз кримінальне провадження. Це по Чечельницькому району, де була мобільною групою райвідділу затримана група осіб, які здійснили незаконну вирубку ялинок в кількості 112 штук і автомобілем ЗІЛ намагалися його перевезти, вивезти в Одеську область. Крім цього, було затримано ще 111 осіб за адміністративне правопорушення реалізація ялинок, інших хвойних дерев без бирок. Тобто ці громадяни були притягнуті до адміністративної відповідальності за порушення правил торгівлі як на ринках, так і в невстановлених місцях. Це, виходить, 22 громадянина, що було притягнуто і затримано. Загальна кількість вилучених хвойних дерев склала 227 одиниць на 35 тисяч гривень.
Рецепти старовинних українських страв представили в бібліотеці імені Бевза. Близько 100 етнорецептів бібліотекарі вибирали з книг свого фонду. Серед них кутя, кльоцки, узвар та тушкована риба. Старовинними рецептами 12 пісних наїдків до різдвяного столу ділилась завідуюча відділом обслуговування бібліотеки Тетяна Верещак.
Різдвяне застілля зазвичай представляють 12 пісних страв з давніх давен. Кутя – найголовніша страва цього столу. Кутю готують з різноманітних видів круп, але в Україні з давніх давен готують із пшениці. Кутю підсолоджують медом і ставлять на покуті. Узвар – це була суміш із сухих фруктів, які заливалися окропом і підсолоджувалися цукром або медом, і також разом ставили на покуті з кутею. Це були основні страви на Різдво. Також на Різдво готувалися пироги, вареники, млинці. Неодмінними стравами були рибні страви. Це холодці, рибна юшка, рибний борщ, кльоцки і різноманітні пісні страви. Якщо вважалося, риба є на столі, тобто сім'я живе не бідно.
На нашій виставці експоновані старовинні рецепти, які пронизані ароматом старовини, але господині можуть проекспериментувати і свою кухарську вправність відтворити в цих старовинних рецептах.
Більше про страви, які обов'язково мають бути на різдвяному столі, усі бажаючі можуть дізнатися у Центральній міській бібліотеці імені Бевза. Виставка, присвячена традиційній українській кухні, триватиме тут до 19 січня. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Ось таким видався четвер. Якою буде погода завтра, ви дізнаєтесь за декілька секунд, а я бажаю вам хорошого завершення дня. 4 січня у Вінниці буде хмарно з проясненнями, можливий сніг з дощем. Місцями ожеледиця, можливе налипання мокрого снігу. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура вночі становитиме від плюс 2 до мінус 3, вдень стовпчик термометра показуватиме мінус 2, плюс 3.